Я не бачив ще країну краще, ніж Україна. Тобто ми звикли там хейтити, що у нас куча проблем і так далі. Це правда. Але незважаючи на таку кількість проблем в Україні, хто помандрував, ті прекрасно розуміють, що Україна найкраща країна в світі. От якщо відкинуть там оці дороги, там корупцію, оцю всю історію, природа супер, клімат супер, їжа супер, люди дуже розумні, культура неймовірна, голос неймовірний, суперкрасиві люди, дівчата найгарніші в світі, нереально величезне IQ. Ми можемо з гамна і палок створити найкращий банкінг в світі, і всі це зараз побачили, що у нас в Україні, здавалось би, типа країна третього світу, як всі казали, одні з найкращих онлайн-сервісів, банкінгів і так далі. Шкода, звісно, що нас завжди, от можна було сказати, що українці несвідомі. Та не несвідомі, Рашка все життя, то історію нашу знищила, то культуру, то книжки палила, то людей культури, еліту кудись на Сибір відправляли. Ну просто виривали саму культуру і залишали низший клас, да? На жаль. І у українців просто не було змоги нормально розвиватися. І при цьому всьому, яка країна виросла, з якою кухнею, з якими культурами, з яким рівнем взагалі, що весь світ приїжджає. Ми приїхали в Європу, ми Європу навчили сервісу вообще. Глянь на Польщу, як Польща змінилась. Україна за то, скільки вона пережила, скільки разів її намагались знищити вообще в нолі, скільки раз Україна встала не то, що з колен, а просто з пепла заново возродилась, заслуговує на це. Шкода, що така от історія, на жаль, але Україна — це найкраща країна в світі. Надіюсь, колись ці проблеми будуть поборені, і ми таки дійдемо до того, до чого хотіли. Не знаю, може, за це молитися просто треба почати.